У Борисполі провели благодійний конкурс «Міс Бориспіль дві тисячі двадцять п'ять». В конкурсі взяли участь дівчата, які в цей вечір мали чудову можливість проявити себе на сцені. Вони продемонстрували яскраві виходи та захоплюючі виступи. У залі було багато глядачів, тож атмосфера вийшла жвавою. Учасниці зізнались, що хвилювались перед виступами, але багато готувались. Провели чимало репетицій, обирали образи, радились одна з одною та намагались не думати про конкуренцію. Після всіх виступів журі оголосило переможецю. Цього року корону отримала Аліна Мовчан, дівчина, яка виділилась спокійністю та впевненими відповідями. Вона зізналась, що не очікувала перемоги, але рада, що змогла показати себе і отримати важливий досвід. Окремо варто зазначити, що конкурс мав благодійну мету. Загалом організаторам та учасникам вдалося зібрати близько сімдесяти трьох тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Організатори зазначили, конкурс проводять щороку з метою дати можливість місцевим дівчатам спробувати себе на сцені, подолати хвилювання та відчути підтримку залу. Кажуть, що цього разу особливо приємно було поєднати творчу подію з благодійною метою.